Особливості спеціальної фізичної підготовки керівників і учасників спортивних туристичних походів. Немає жодного виду туризму, в якому на маршруті не зустрічалися б екстремальні ситуації, пов'язані з подоланням природних перешкод, впливом природно-кліматичних, біотичних та інших факторів туристичних спортивних походів, які становлять загрозу здоров'ю та життю спортсменів. Аналіз нещасних випадків в активному туризмі свідчить, що понад 70% усіх трагедій з туристами в природному середовищі відбуваються з суб'єктивних причин через погану підготовленість як керівників-інструкторів, які супроводжують на маршруті туристичні групи, так і самих учасників туристичних походів. Це є не лише недбалістю і невиправданою самовпевненістю спортсменів, а й недостатнім рівнем розвитку науково-теоретичної бази у спортивному туризмі. Незважаючи на те, що в даний час набутий досить великий досвід щодо безпеки спортивних туристських походів, водночас накопичена інформація не охоплює та й не може охопити всіх проблемних ситуацій, пов'язаних із перебуванням людини в природних умовах. Особливо це стосується районів з екстремальним характером природних чинників, до яких, зокрема, належить і гірська місцевість. Ця зона характеризується поєднанням таких географічних факторів ризику, як сонячна радіація в літній період, значний перепад висот та температур протягом доби, незначна кількість джерел води у найвищих відрізках маршрутів та сильні вітри. Тим часом однією з найважливіших умов забезпечення безпеки туристського спортивного походу є збереження на необхідному рівні працездатності спортсменів на всьому протязі маршруту, незалежно від впливу на них природно-кліматичних факторів. В силу цього основним завданням спеціальної фізичної підготовки туристів до походу гірською місцевістю є збільшення потужності тих систем організму людини, які мають особливу напругу в умовах перепаду висот і температури навколишнього середовища.
Мета дослідження: визначити найбільш ефективні та доступні способи збільшення стійкості серцево-судинної та терморегуляційної систем організму людини та на цій основі розробити методику фізичної підготовки спортсменів до походів гірською місцевістю. У дослідженні брали участь 12 осіб, 6 експериментальної групи та 6 контрольної групи, які готувалися до походу вгору. За весь час спостереження було проведено 3 контрольні випробування – до початку тренувань, перед виходом на маршрут і на третій день після завершення походу, що дозволило простежити динаміку фізичної підготовленості та працездатності туристів. Тестування протягом усього спостереження проводилося за допомогою велоергометра. Підготовка до походу складалася з двох етапів – осінньо-зимового та весняно-літнього. На першому етапі з жовтня до лютого обидві групи займалися за однією програмою. На цьому етапі вирішувалися завдання підвищення витривалості, сили, функціональних можливостей організму. Тренування включали кросовий біг від 45 до 90 хвилин при ЧСС 140-180 ударів на хвилину. Тижневий обсяг бігового навантаження варіювався від 60 до 75 км. Силова підготовка здійснювалася за допомогою вправ на тренажерах зі штангою з власною вагою та була спрямована на розвиток динамічної сили м'язів ніг, рук, спини, живота та плечового поясу. На другому етапі підготовки до арсеналу засобів тренування експериментальної групи увійшли вправи, пов'язані з плаванням у басейні, спортивними іграми у залі та на відкритому повітрі. Спеціальна фізична підготовка включала 4-годинний крос-похід один раз на 2 тижні з рюкзаком вагою 20-30% від маси тіла. Фізичні навантаження, спрямовані на розвиток витривалості, виконувались при ЧСС 120-160 ударів на хвилину. Основним засобом тренування гіпоксією та підвищення фізичної тренованості туристів експериментальної групи служив кросовий біг у рівнинних умовах із штучно створюваними гіпоксичними умовами. Під час бігу дихання здійснювалося лише через ніс та затримувалось через 4, 6, 8 кроків. Також використовувався метод виконання фізичної роботи в умовах, що ускладнюють тепловіддачу – кросовий біг у вітрозахисному, що ускладнює тепловіддачу одягу при плюсовій температурі.
Протягом останнього перед походом місяця спортсмени експериментальної групи здійснювали радіальні походи 10-12 км при температурі навколишнього середовища 25-35 градусів із вагою рюкзака 20-30% від маси тіла. З метою перевірки ефективності загальної та спеціальної фізичної підготовки до походів горами у літню пору нами було проведено педагогічний експеримент, у якому взяли участь дві групи – експериментальна та контрольна. Педагогічний експеримент проводився у Карпатських горах у літній період. Тривалість походу 6 днів. Суть його полягала у порівнянні функціональних показників контрольної та експериментальної груп, що пройшли різну адаптивну підготовку до походу. Результати дослідження. Відмінність у програмі фізичної підготовки спортсменів контрольної та експериментальної груп на другому етапі підготовки істотно позначилася на результатах експерименту в природних умовах. Висновки. В результаті наших досліджень було встановлено: спортсмени експериментальної групи, пройшовши спеціальну фізичну підготовку для керівників та учасників туристських походів, що складається з поєднання фізичних, гіпоксичних та теплових навантажень, зберегли на всьому протязі маршруту високий рівень працездатності в діапазоні навантажень по ЧСС від 140 до 180 ударів на хвилину, що може свідчити про досягнення стійкої адаптації організму до роботи. Спортсмени контрольної групи, які не пройшли спеціальної адаптивної підготовки, заплатили за перехід у горах велику енергетичну ціну в порівнянні з експериментальною. Незначне збільшення показників працездатності під час походу у контрольної групи ПВЦ-130 можна кваліфікувати як досягнення на цьому рівні навантаження стійкого стану другої стадії адаптації, стадії резистентності. У той же час навантаження на рівні ЧСС вище 130 ударів на хвилину призвела непідготовлені організми туристів до стадії виснаження, що характеризується пригніченням захисних сил організму і, як наслідок, призвела до зниження рівня працездатності. При проведенні походу в жорсткіших умовах такий рівень фізичної підготовки, як у спортсменів контрольної групи, може призвести до негативних наслідків: хвороби спортсменів, психологічної напруженості у групі, конфліктів, відмови від продовження походу.
Результати проведеного експерименту можна вважати успішними та рекомендувати розроблену нами програму адаптивно розвиваючої фізичної підготовки туристів до походів гірською місцевістю до застосування. Дякуємо за перегляд.